Вітаю! 12 липня, субота. Пройшовся невеликий дощик. Зараз вийшло сонечко, буде трішки, напевно, погано знімати, але хочу пробігтися по городу, глянути на ожину по сортам, показати вам, що на сьогодні є. Місто Рівне, Україна, 2025. <laughs> Забула додати. Відпишіться, будь ласка, по чому у вас ожина на сьогоднішній день? А то я дивлюся Яріка Мазура, здається, вчора на оптовому ринку у Львові була ціна 240 гривень. Щось мені мало віриться, звичайно, про таку ціну. Ну і так, подивимося. Це самий пізній сорт ожини, який є в мене. Це Вот Джозеф. Ось я лишила йому дуже-дуже багато віток, пагонів. І ось дивіться, вона зараз абсолютно така зеленюща. Ну, він саме пізній, от бачите, я і сюди її розвішала. І ось так вона в мене ось таким здоровеннішим кущем росте. Ну що, ця, що в тіньку, бжезіна, ось перші почали бубочки дозрівати. І бачите, перші, але вони ще не готові. Чорна — це не значить, що вона стигла. Треба дивитися, якщо ось тут чашолистик такий сухенький, вона вже готова. А якщо вона ось так і не рухається, не потрібно її рвати, вона буде дуже кисла. Хоча зараз у нас трішки задощило, і не знаю, яка в цьому році буде на смак. Пообривало мені пагони, пообривало, і я не знаю, як я буду тепер її збирати взагалі. Це начес. Ось бачите, як пообривало і лежить просто на землі. Так, бжезіна ця, що на сонечку. Ну, ось уже майже достигла. Видно по цьому, ну, ще рановато, ще пару днів треба почекати. Ось така бжезіна. Ось така. Це вона на сонечку. Тут вона скоріше в мене дозріває. Ось така бжезінка. Так. І начес в мене просто, просто впав. Я його так підв'язувала, і він просто в мене обвалився. Ось це начес. І дивіться, він в мене лежить. Не знаю, як я його буду збирати, але піднімати я зараз не хочу. І за тої простої причини, що я пообламую. Пообламую І взагалі нічого не буде. Так що я десь буду тут лазити і збирати. Ось така ягідка начеза. Ну, як ви бачите, вона все-таки зелена. Ось цей, оцей, бачите, тут має бути таке, як підсохше. Тоді вона так легенько підставляєш руку, вона знімається. А на сьогодні вона ось чорна, але вона зелена. Ось так от, де тіньочку взагалі, наче ще весь зелений. Так, вийшли на сонечко. На сонечко провіряємо, все рівно ще зелений. Ще пару днів треба нам чекати. Цікаво, яка буде ціна. Ну, взагалі в цьому році ціни, звичайно, досить такі великі. Ну, а що ж, люди ж теж трудяться. Та й померзло багато що в кого. От бачите, ось це на сонечку, це вона не хвора, це вона горить отак от. Бачите, піксельки такі горять. Ось таким чином у мене тут начес. Так. Зараз перескочу. Ну, заодно покажу, що я повиставляла стаканчики, вже почала виставляти. Ось так вкорінюю тут полуничку. Ще не всю поставила на вкорінення. Так, як же ж не затоптати полуницю? Ось така ягода у начеза. Але, як ви бачите, ще вся, вся зелена. Ось така вона. Хочу так зняти, щоб на першу сторіночку. Ось така. Ось скільки її є. Ось це вся стіна. Це начес. Ось так от він висить, але кажу, це в мене попадали ось повністю з верхньої шпалери. Всі гілки сюди попадали. Тому так виходить одне на друге. Ну, нічого. Головне, щоб була ягода. А там розберемося, як її збирати. Ось така кількість ягід. Навіть, дивіться, на повному сонці. І так само вона ще зелена. Ну, у всякому разі, зніму відео і заодно з вами подивимося. Так, це у нас вже йде інший сорт. Середній. Зараз я гляну, звідки йде гілка.
Так, це у нас гай. Ось така врожайність гая. Ось, оце весь гай. Але, як самі бачите, він пізніше йде за начіс. Ось я покажу. Маю надію, що буде видно. Це так от зачеплено, бачите, ця не обірвалася гілка. А це вон. Він весь зелений повністю. Ось це вон. Ось це вон. Видно по термінах дозрівання. Ось вон. Бачите, ще зовсім зелененькі. Так, далі у нас іде. Це іще іде гай. Ось, подивіться, зараз проведу отак от відео. Оце, ось так от, оце іде гай. Тобто одна гілка туди зачеплена, одна сюди пішла. Оце гай. Так, у нас вашито повністю зелений, геть-геть зелений. Це вашито. Так, полар. Теж навіть немає натяку на те, що він дозріває. Бачите, як добре мати пару сортів, які дають ягоди в різні терміни дозрівання. Тобто ту зібрав, ця достигла. Так, світпай. О, ще навіть квіточки є. <laughs> Так, світпай, зеленющі, зеленющі, зеленющі. Хочу подивитися, не було світпая. Ось, бачите, ще зовсім зелена. Так, не дав пагонозаміщення? Ні, ідуть. Ось ідуть два пагонозаміщення. Ось один, ось другий. Ось ще краще. Не буде заважати дозрівати. В залежності від сортів вони так само дають пагонозаміщення. Якісь пізніше, якісь раніше. Так, подивимося на астіріну. Ось астіріна. Ось астіріна. Ось вона, ось її врожайність. Ось така. Зараз покажу. Ось. Ось так. Ось. Ну і туди. Зазвичай я заходжу за шпалеру з того боку і там уже обриваю ягоду. Ну, як бачите, вона вся ще зелена. Так, тройна корона повністю зелена. Це, якби так, середньопізній, пізнього терміну дозрівання. Ну і що? Краса наша. Лох Тей. Ану, може вже є ягідка?
О! Лох Тей. Ну, зараз куштую першу ягідку в цьому сезоні. Добре. Добре, але обривати так, щоб на продаж, то ні. Для себе поскубати ще можна, пошукати перші ягідки. Ось дивіться, яка врожайність. Лохтея. Ось ця вся стіна, ось ця. Зараз. Ось ця вся стіна. Це лох тей. Ану, ця. Бачите, якщо отак от легенько берете, ось, і вона в руці, оце вже вона достигша. Смакота. І дивіться, хочу показати вам чашолистик, бачите? Він такий, як підсохший. Отаку ягідку треба збирати на продаж. А якщо взяти ось таку з зеленим кінчиком, вона буде кисла. Хоча, знову ж, це ще дуже багато залежить і від погоди. Ось, бачите, більше в тіньочку і ще з зеленими кінчиками. Ну, звичайно, на продаж це вибирати так не будеш. Хоча би треба, щоб трішки достигла. Так, мені дуже хочеться ще. Так, лох тей. <laughs> Смакота. Бачите, і оці піксельки, вони такі як роздуті. Вони так як надуваються. Одна по відносно іншого. Бачите, як їжачок такий стає. Боже, яка вона добра. Ось. Оце все лох тей. З верхівок не знаю, як зберу, <laughs> але зберу. Оце в мене тут один кущ. Так, тройна корона зелена. Вся зелена. Проходить тройну корону. Ось вона. Це все, все, все зелене. Вони просто, я вже бачу по самих ягідках, де тройна корона, а де якісь інші. Хоча вони, в мене буває так, я їх розтягую одна на другу. От бачите, лох тей заходить на тройну корону з того і з того боку. Так, ось це, бачите, геть, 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 геть зеленющий гай. Це якщо в тіньочку. Так, лох тей в повному тіні теж зелений. Зараз лох тей, дивіться, в повному тіньку, дивіться, він абсолютно зелений. А тепер дивимося на сонечку лох тей. Вау! Ах!
Яка красота! Дивіться, покажу вам. Ось на сонці обгорів. Ось, це не хвороба, це обгорів. І ось ще ні. А ця вже так. Яка добра. Ну, треба ще собі поїсти, правда? <laughs> Це одна гілка. От я вам покажу. Це я затягнула сюди одну гілку. Ось так. Ось це одна гілочка. Сюди на шпалеру затягнута, і оце її врожайність. Ось такий лохтейчик. Ну що, йдемо глянемо ще. Так, понка зелена, повністю зелена. Значить, це або середній, або пізній термін дозрівання. Повністю зелена, геть. Бачите? Геть-геть зелена. Так, мене цікавить кеда. Ну, теж бачите, як ставлю стаканчики. Так. Ой, це кеда у мене розрісся тут. Так, осич. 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 Так. Зелений, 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 зелений. Це осич. І ось там осич. І ось тут осич. Ну, він середній, йому ще зарано. І кедо. Теж кажуть середній, але я ще його не куштувала. Хотілося б дуже скуштувати цього кедо. Так. Ні, все ще зелене. Все ще зелене, так що буду чекати. Буду чекати, тут дуже незручно, бо і сливка, і я тут в присядки хожу. Ну що, заодно подивлюсь свої сливки. Я думала, їх так мало. Так, щось мене дуже погано показує камера. На сонці погано показує. Ось такі зараз сливоки. Гарні. Їх багато. Подивимося, як вони будуть дозрівати. Ось такі здоровенні сливоки. Пообломувало мені вітки в сливках, на жаль. Так, щось дуже темно тут виходить. Зараз секундочку. Оп! Так, це у нас Black Gem. Ремонтантний сорт.
Теж вже починає дозрівати, я бачила там, де сонечко. Ось тут. Ось. Але оця згоріла теж. Бачите, тільки-тільки починає дозрівати ягода. Його небагато, як завжди. Але так, покуштувати є що. Ось такі ягідки. Зараз в даний момент зовсім зелені. Оце пагонне заміщення вже на осінь. І ось моя сливочка. Ця, що була в тому році. Та, що мені неймовірно сподобалась. Дуже сильно загружена і пообломувало. Вітер був дуже сильний і пообломував вітки. Ми вже її тут як можемо підпираємо, але, видно, треба якось по-іншому її різати. Ну що ж, ось таке маємо врожай. Очікуємо все-таки на ожину. Цікаво, яка буде ціна на ожину в цьому році. Ось треба зібрати поричку. І ще вісить, треба збирати. Теж ягідка. І смородина ще не зібрана. Ой, <laughs> більше б руки, більше часу. <laughs> Вирощуємо своє, своє саме краще, саме смачне. Гарного всім дня. Дякую.